Привіт, моє ім'я Ігор, я впевнений, що за допомогою полягання на здоров'я потужні звички кожного дня ми можемо позбутись усіх поганих звичок, а також долати хвороби, створювати потужні ресурсні стани, потужні ресурсні настрої, знаходити вирішення будь-яким проблемам і загалом краще себе почувати. І одною з таких чудових звичок це є тренування, фізичне тренування кожного дня. Бажано кожного ранку під природним джерелом світла. Тому що природне джерело світла зміцнює наші циркадні ритми, оздоровлює наші очі і допомагає створювати настрій. І я не раз в житті чув такі коментарі від людей, котрим за 30 чи і так далі. Які стверджують, що в їхньому віці тренуватись вже пізно. Що натхнення вивітрилось і результатів не буде. Але я впевнений, що це нонсенс. Тому що для того, щоб тренуватись, там взагалі натхнення не треба.
Я ось кожного ранку ці вже майже 5 місяців виходжу і знімаю свої тренування. І я далеко не кожен раз мав якесь натхнення. Я часто почував себе досить паскудно. В плані дисбактеріозів, простуди, харчових отруєнь, просто виснаження, недостатньо енергії. Але я впевнений, що якщо дотримуватись рутини здорової кожного дня, то ми наберемо кумулятивний ефект. Треба виключати оці от ниття, що ой, немає натхнення, ой, результатів не буде. І стосовно результатів. Я добре знаю, як це мати певні сподівання на покращення фітнесу, збільшення м'язової гіпертрофії, а потім раз за разом хворіти місяцями і просто дивитися, як воно на очах згорають м'язи. Я багато разів через це проходив. Тому я особисто собі поставив ціль не досягати, не обов'язково мати якусь там супергіпертрофію, а просто зобов'язати себе кожного дня тренуватися якомога сильніше до кінця життя. В цьому, от, якщо ставити собі таку ціль, а не там я маю за цю зиму стати як Арнольд Шварценеггер. Якщо ми ставимо собі завдання, ціль тренуватися, коли у нас і сил немає, не хочеться, і результати в плані гіпертрофії не блещуть, а ми все одно виходимо і тренуємось. От ми наберемо кумулятивний ефект і покращимо наш імпульс-контроль. І воно все від дня до дня, воно все накопичується, позитивні маленькі результати. Потім менше є спокуси тягнутися до якихось шкідливих речей, щоб покращити свій настрій, щоб відчути якусь сповненість чимось.
Є такий підприємець і інфлюенсер Ед Майлет, який каже, що самооцінка, самовпевненість – це дотримання зобов'язань, які ми ставимо перед собою. Але це не тільки він каже. Ось, я стверджую, що якщо ми ставимо собі перед собою здорові зобов'язання, такі як тренуватись кожного дня, не вживати ніякої шкідливої їжі, слідкувати за своїми циркадними ритмами, там, їсти ферментовані овочі кожного дня, не дивитись всяку дурню в інтернеті, вчитися постійно, шукати менторів і постійно знаходити способи, як покращити свій м'язовий тонус, своє фінансове життя, свій емоційний інтелект, свій загальний інтелект, свій словниковий запас і так далі. Якщо ми ставимо перед собою такі зобов'язання і дотримуємося їх на регулярній основі, то наша самооцінка, наша самовпевненість росте. І спираючись на них, нам тоді не треба шукати всякі дурні, шкідливі задоволення, якісь непродуктивні відволікання, якусь драму, якийсь цинізм. Можемо розвиватись кожного дня. Я впевнений, що вік тут не має значення.
Я взагалі, як починав оцей от канал Birdies Movement, я був як шкіра і кость, і кістки. Після хвороб. Мені навіть соромно було в футболках і шортах виходити, бо я такий дрищавий був. Але тут справа, знову ж таки, дотриманні зобов'язань, які ми ставимо перед собою. І мотивація тут, як каже один такий цікавий підприємець Кейсі Зандер, експерт там по стосункам. Він рекомендує хлопцям, каже фразу: You don't need motivation, you need dedication. Вам не треба мотивація, вам треба зобов'язання перед собою ставити. І спираючись на ці зобов'язання, створюється кумулятивний ефект. Те, що вони називають моментум. І от цей кумулятивний ефект, він як кінь. Сідаємо на коня і поїхали. Кожного дня накопичується потроху цей ефект свідомості, Є усвідомленості про своєму житті, усвідомленості про свої звички, про своє життя, про свої цілі. І таким чином я впевнений, що можна досягти покращень в здоров'ї, в фінансах, в усіх цілях, в всіх сферах життя.
Створюємо свою сприятливу внутрішню погоду. Здоровими методами. От я от тільки що почув, що по якомусь там онлайн-опитуванню якась беззуба дізналася, що багато людей депутатам хочуть це дуже багато чого поганого. Чи щось таке. Але в той же час я от як слухаю західних підприємців, і вони постійно стверджують, що вони свого успіху досягли і досягають не поляганням на якісь ці На надзвичайну сприятливість зовнішніх економічних умов, а на свої саме зобов'язання, які вони ставлять перед собою. Справа в тому, що навіть от фінанси — це штука, якою треба цікавитись, якою треба, це питання освіти. Кожного дня я почув від в Сполучених Штатах Америки стає на 700 мільйонерів більше. І це ж не просто... Справа в тому, що це не просто люди награбували щось і стали мільйонерами. Справа в тому, що вони розуміють, як запустити вироблення певного продукту, як в ці продажі виконувати, як працюють продажі, як працює маркетинг, як розуміти потреби клієнтів, як їх краще задовольнити, як мати конкурентність на ринку, як знайти і створити зв'язки з людьми, які мають сумісні цілі, для того, щоб бізнес збільшувався, розвивався. І так далі. Хоча я постійно чую, що саме головне, щоб бізнес жив, це, на жаль, не якість продукту, не якість сервісу, не якість там інших речей, а саме реклама і це як промоушен. Але це теж все потребує навичок і знань. І щоб бути більше спроможними в житті, як на мене, треба всю енергію намагатися, чи не енергію навіть незадоволення життям, спрямовувати її на опанування найбільш прогресивних і продуктивних навичок і знань. І це стосується фітнесу, фінансів, соціальних навичок, там, всіх сфер здоров'я, емоційний інтелект і так далі, і так далі. І от така от пташина рутина – це потужна передумова, базис для того, щоб інші сфери життя ми краще опановували. До речі, як я дізнався від такого видатного підприємця Гранта Кардона, що в Сполучених Штатах Америки, вже не пам'ятаю точні цифри, але він казав, легше мати скульптурований прес, там десь, ну, міцний прес і без жиру, без пузіка. Легше отаке мати, ніж бути більше мільйонерів, ніж, як сказати, легше мати такий прес, ніж бути мільйонером. Тому що по статистиці таких людей менше, ніж самороблених мільйонерів. Не тих, яких успадкували багатство, а тих, які самі створили свій бізнес і розвели його до певного рівня. Тому якщо ми можемо навіть асоціювати ранкову рутину бачити певним чином, як це може перенестись на покращення нашого фінансового життя. Тому що я неодноразово чув від успішних підприємців, що дисципліна в плані фізичної активності, в плані дієти, тренувань, сну, того, що ми собі в голову запихуємо, і як ми там дозволяємо собі, як ми контролюємо те, що у нас в голові. Оці речі, вони безпосередньо є базисом для покращення фінансового життя і є передумовами для успішного фінансового життя. Тому я вважаю, що більш продуктивно йти до потужного фінансового життя не скаргами, а цими потужним дотриманням зобов'язань, яких ми ставимо перед собою, постійним самовдосконаленням. Будуємо космічний корабель. Тому давайте зміцнюватись кожного ранку.